Доброго дня! Я пропоную такий формат популяризації нашого інструментарію. Даний приклад показує схід українського сонця. Сценарій, при якому, якщо фігура в центрі, то ми автоматично налаштовуємо всі ворожі цілі на позитивні. Якщо ми прибираємо з екрану за допомогою двох пальців, то через деякий час світогляд знов повертається до якогось ворожого типу. Вже ж ми можемо зробити схід сонця та перевернути все на краще.